Трапеція і її внутрішні лінії. Діагоналі. Трапеція має дві діагоналі. Особливими є діагоналі лише рівнобічної трапеції. А саме, вони між собою рівні, тобто АС дорівнює БД, і точкою перетину діляться на попарно рівні відрізки, тобто БО дорівнює ОС і АО дорівнює ОД. Хоча діагоналі трапеції не є такі круті, як діагоналі ромба чи квадрата, і не вирішують, скільки питань в задачах, скільки ті для квадрата і ромба. Але вони роблять свою роботу для трапеції також. А саме, вони ділять трапецію на 4 трикутники. Ось кожну трапецію діагоналі ділять на 4 трикутники, серед яких є два подібних. Саме трикутник АОД подібний трикутнику СОБ. Чому вони подібні? Тому що кут САД дорівнює куту АЦБ як внутрішні різносторонні при паралельних і січній. Кут БОЦ дорівнює куту ДОА як вертикальні. Отже, цього достатньо, щоб ми могли сказати, що трикутник АОД подібний трикутнику СОБ. А звідси ми можемо складати усякі відношення. Тобто АО відноситься до СО, як ОД до ОБ, як АД до СБ. Отже, якщо зустрічається задача з діагоналями трапеції, де дані частинки діагоналей, абсолютно точно можна сказати, що тут будуть використані ці два подібні трикутники. Наступна особлива лінія трапеції – це середня лінія трапеції. Ми знаємо про середню лінію трикутника, так от в трапеції також є середня лінія. Середньою лінією трапеції називається відрізок, який сполучає середні точки бічних сторін. Отже, маємо серединки бічних сторін, сполучені відрізком М. І, знаючи основи трапеції, можна знайти середню лінію, тобто додати ці основи і поділити на 2. Ще окремо треба звернути увагу на те, що якщо є в задачі малюнок з діагоналями і в цій трапеції потрібно провести середню лінію, то ця середня лінія ніколи не проходить через точку перетину діагоналей. Але точки, в яких ця середня лінія перетинає діагоналі, є серединами цих діагоналей. І остання особлива лінія трапеції – це бісектриса. Зазвичай в задачах бісектриса є заодно і діагоналлю. Такою діагоналлю, яка є бісектрисою гострого кута трапеції або тупого кута трапеції.
Якщо придивитися до цього рисунка, то ми бачимо, що основи А і Б паралельні в трапеції, діагональ є січною для цієї трапеції. Отже, в нас утворюються внутрішні різносторонні кути. Тобто кут 3 дорівнює куту 1, а отже і дорівнює куту 2. Тому трикутник з основою D є рівнобедреним, тобто ця сторона дорівнює цій стороні. І про це потрібно пам'ятати. Аналогічно ми маємо у випадку, коли діагональ є бісектрисою тупого кута. Кут 1 буде внутрішнім різностороннім з кутом 3, і нижній трикутник буде у нас рівнобедреним, тобто цей відрізок буде дорівнювати ось цьому відрізку. І якщо ми маємо задачу на трапецію з діагоналлю, яка є бісектрисою, однозначно там треба шукати один або другий рівнобедрений трикутник.